Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми ще у Львові, продовжили наше перебування тут. Саме перебування я вже не відчуваю це як відпустка, вже відчувається як очікування кращого часу, щоб повернутися додому. Ми мали повернутися ще декілька днів тому, проте <clears throat> продовжили один раз проживання в цьому апарт-готелі. І от сьогодні продовжили знову на три доби. Зараз розповім, чому продовжили. Перший раз продовжили після того, як стався масований обстріл України і дуже сильно обстріляли Київ. І після тієї трагедії <clears throat> ми вирішили ще залишитись у Львові на пару діб і подивитися, яка буде ситуація надалі. От. Але якраз в той час захворів Леончик. Від мене, напевно, я його заразила, і ми вирішили залишитися ще тут, поки він не одужає, бо не хочеться його тягати <clears throat> зараз в потязі. Тим паче організм, імунітет ослаблений, і щоб не підчепив ще щось. Тому вирішили до стабілізації його стану здоров'я залишитись ще у Львові. Леончику стало погано чотири дні тому. За цей весь час я нічого не знімала. Не було настрою знімати після обстрілу, також коли хвора дитина взагалі не до зйомок. От. Йому стало погано ввечері, і ми майже всю ніч з Сергієм не спали, пильнували його. От, слідкували за його станом здоров'я, щоб не було йому гірше. І вже на наступний ранок я в інтернеті знайшла приватну клініку, одразу зателефонувала туди і записалася на прийом. Пощастило, що було місце вільне, тож ми швиденько прийшли до лікаря, Леончика подивилися, прописали лікування. Я дуже задоволена візитом до лікаря. Лікарка дуже сподобалась, ну, сама клініка. Звісно, що це приватна клініка. От, і що? Зараз мені здається, що Леончик вже йде на поправку і з кожним днем йому стає краще. От, ми виходимо на вулицю, нам не заборонили Виходити на вулицю, лікарка сказала, навпаки, треба дихати свіжим повітрям, також, ну, все робити, як і зазвичай. До речі, ця клініка, в яку ми ходили, знаходиться недалеко від цього місця, де ми зараз проживаємо. В принципі, я таки шукала, щоб нам було зручно дійти пішки, щоб не доводилось викликати таксі. От, почитала по відгуках, і а, тут неподалік було дві клініки. А, одна дитяча педіатрія в тому Ж К, який я вам показувала, де ми з Леончиком ходили гратися на дитячий майданчик. І ось ця друга клініка, яку я вже потім знайшла. Кажи всім привіт. <laughs> Привіт! От все йому треба, дивіться. Да. Ти захворів? Так ти дивись в камеру, коли розповідаєш. Дивись в камеру і розказуй, як твої справи. Викручуйся. Ага. Ти або сиди, або я тебе зараз спущу на підлогу. Соплі течуть, да? То треба йти вмиватися. В принципі, я думаю, ще буквально от якраз два-три дні і все буде нормально. Такий вже й піковий період пройшов, гострий період, і вже має йти все на спад. Ку-ку, Леончик, сонечко. Лікарка добре обстежила Леончика, навіть його зважили. І це якраз був день дев'ятнадцяте червня. Якраз Леону був один рік і один місяць рівно. І ми прийшли і його зважили. І Леончик важить вже десять вісімсот вісімдесят. Тобто за місяць набрав триста тридцять грамів, десь так. Да? Але зараз, поки хворіє, апетит в нього трохи впав. Мало їсть звичайної дорослої їжі. В основному молочко хочеться йому. Да? І треба пити багато-багато води. Збиваємо температуру, якщо підіймається.
Отак, отак. Носик капаємо, чистимо. Ага, ага. Довелось ще докупити деякі ліки. Так що так. В принципі, вже все нормально. Да. Так. Так. Наш сьогоднішній сніданок. На сніданок сьогодні приготувала кускус. Була у нас котлета, я її порізала, поділила нам з Сергієм на двох. Також порізала авокадо, дуже такий вже стиглий, кремовий. Зробила салат, тут капуста та помідор. І у Леончика так само кускус, помідор і авокадо. Чайочок. О, вчора ми купили черешні, боже, такі смачні, і ціна сто вісімдесят гривень за кілограм. Я п'ю чайок, у Леончика тут водичка. Годую, годую тебе, зайчик. Смачного. Дівчата, ділюся з вами супер знахідкою. Це ось такі паци для зняття лаку з нігтів. Дуже зручна штука. В упаковці тридцять ватних таких дисків, вони дуже тоненькі і просочені спеціальним засобом для зняття лаку. Але хочу сказати, що цей засіб не спиртовий, а він такий, як на масляній основі, бо коли витираєш нігті, то треба потім обов'язково мити руки, бо відчувається, знаєте, така жирна липкість. От, ці паци я купувала в Ватсонсі. Бачите, до речі, за кордоном в Росмані вони є, бо це марка Росмана і Сана. Дуже зручно брати з собою в дорогу. Бачите, така маленька упаковка. Зараз я відкрию. Ось такі всередині ватні диски. До речі, приємний аромат, не ацетоном вони пахнуть. І одного диска мені вистачає на дві руки. Коштувала така коробочка десь сімдесят з чимось гривень, вже точно не пам'ятаю. В принципі, ну, ціна така досить адекватна. Ну, на тридцять разів вистачить. Тому буду і надалі користуватися, бо дуже зручний формат і сподобався цей засіб. Нарешті ми зібралися на вулицю. Леончик вже і поспав, ми вже і пообідали, да, Леон? Сергій вже вийшов, виніс візочок. Я одягала Леончика і виходимо. Температури у нього немає, тому погуляємо. Погодка сьогодні хороша. Тут прикласти карту і натиснути нульовий поверх. Леончик. Він сьогодні на спортивному. Хотіли ще піднятися на оглядовий майданчик і там меморіал Героїв Небесної Сотні, проте з візочком туди не пройдеш, бо там сходи. Це пожежна частина, каштани, алея з каштанами. Сьогодні вихідний, <clears throat> багатенько людей. В ту сторону площа Ринок, он видно ратушу. І тут ще майданчик, хлопці грають в футбол. Ось ці в футбол грають, а там далі волейбол. Так гарно прикрасили колони будівлі, наче вишиванка. Ще й підібрали під колір даху, під колір фасаду. Повернулися вже до нашого готелю. Трохи прогулялися. Леончик он заснув, спить у візочку. Замовили собі чай. Тут можна на рецепції замовити чайочок двадцять гривень. Це в сусідньому магазинчику я купила шоколадку, печиво. Дуже захотілося шоколаду. Взяла ось такий міленіум з родзинками та горішками. Молочний шоколад, дуже люблю такий. Чашечки три, бо приїжджав Сергія брат, але вже поїхав, не захотів пити чай. Сергій пішов його проводжати.
Будемо поки сидіти. <clears throat> Леончик нехай поспить на свіжому повітрі. Тут так тихо, спокійно, дуже добре. Затишно у дворі. Ось це все вікна нашого готелю. Це, напевно, вже ні. Там щось таке нове. Але я таке не зрозуміла, чи то будинок, чи то готель теж. Начебто ходила дивитися, не побачила написів. Напевно, просто житловий будинок. І ось ще у людей виходять балкончики в цей двір, але люди тут живуть. Житловий будинок і під'їзд ось тут, чи з цієї сторони. Це візочок. Тут дівчинка маленька, сім місяців. Гойда, гойда, гойда. <laughs> Подобається, да? Чи не дуже? Ну, куди встаєш? От вже ж. Вже несеться. Тут, до речі, ще є столи зі стільцями, накриття від дощу і, бачите, є ще гамаки, можна полежати на них. Сергій заходив в номер, сказав, що у нас там поприбирали. Оце плюс саме готелю, що раз в якийсь час прибирають, міняють рушники. Це дуже зручно, бо в апартаментах такого не було. Раз тільки замінили постільну білизну, рушнички, то я попросила, щоб це зробили. А тут кожного разу, коли ми продовжуємо перебування, то приходять і прибирають. Мені вже давно пора пофарбуватися, дивіться, скільки відросло волосся, плюс змилося. Ой, на голові жах, ну що зробиш? Вже повернемось додому, буду фарбуватися. І, до речі, треба подумати, можливо, треба взяти фарбу на тон світлішу і виходити потроху в світліший колір. Тут ще такий затишний літній майданчик, це від ресторану Гарт, м'ясарня. Це наша вулиця, вийшли пройтися, прогулятися. І, до речі, дивіться, як зелено. Бо писали мені в коментарях, що Львів не зелений, це не так. Є вулиці не зелені, а є дуже затишні зелені. Ну і дворики, вони ж всередині, їх з вулиці не видно. І у дворах теж дуже гарно зелено. Ну от вулиця тільки з одним деревом ми бачимо. Якщо сюди повернути, ось, дивіться, тут дуже зелено.
Подивіться. Це ми зараз йдемо в сторону а, парка Івана Франка. Вон балкончики. Яка брама гарна, дивіться. Мені подобається. Леви, ковані деталі, дерево. Цікаво так. Наукова бібліотека. І, до речі, тут так липами пахне, ось дивіться. Цвітуть липи. І такий неймовірний аромат. Палац Лозинського, музей європейського мистецтва. Сергій каже, що хоче сходити. Леончик, а ти підеш в музей? А? Тут, до речі, ще якась виставка. Зараз я вам покажу. Ось така, бачите, сучасна споруда. І там якась виставка. Треба буде сходити теж подивитися, що там таке. Вечірній Львів. Пошта. І тут, до речі, бачите, вже така не зелена вулиця, проте далі багато зелені. Зараз якраз підійдемо ближче, почитаємо, що там. Люди беруть самокати. Ось цей музей так зі сторони виглядає, палац. Ага, це культурний простір МОД. Працює з чотирнадцятої до двадцять першої, це в будні дні, у вихідні з одинадцятої до двадцять першої. Ще якийсь парк тут біля бібліотеки, і ми там не були. Можливо, треба сходити. Дзвіниця церкви Святого Духа. Це, напевно, ми її чуємо раз в півгодини.
Та ні, може, може місяць-два, піде вона поправить.
Бо коли ми в номері, то нам чутно, що... А дзвонять дзвони. О, Струмок. Я, до речі, подивилась по мапі, це не парк, взагалі невідомо, що це. Можливо, хтось знає, напишіть. Зупинка така крита. А ми зараз перейдемо на ту сторону. Цікава зупинка. Бачите, трамвайні колії, проте тут їздять і автобуси, і я бачила, що і маршрутка сюди поїхала. Мені здається, що ми тут були, чи в мене дежавю. Ну, тут, в принципі, є вказівник, що і автобуси, і трамваї зупиняються тут. Крамничка, можна купити каву. Мені подобається, що крамнички в такому стилі одинаковому. Дерев'яні такі. А от ми вже дійшли і до парку. Леончик, дивись, тролейбус їде. Бачиш? При вході клумба така гарна, з квітами. Вазон, подивіться, який. Так пахне зеленню. Вон, дивіться, я вам ближче покажу. О, вже чутно спів пташок. Парк імені Івана Франка. Мапа є. О, до речі, є вказівники, які тут птахи, рослини і тварини. Вивірка звичайна. Це білочка. Сойка, дрізд. Так, а тут, до речі, подивіться, які кущі. Ось, величезні. Пахне, я не розумію, чи це від цих кущів, чи від цих. І тут є криниця, бювет, як правильно назвати. Тут солодку вату роблять. Ой, он, чудо-потяг проїжджає парк. Леончик на фоні кущів.
Ти вже хочеш додому? Нагулявся? М? Зайчик. Вже пляма он від пюрешки. Пішли далі. Пройдемось і будемо йти. Тут такі височенні дерева, великі кущі різні, багато лавочок, альтанка є, зараз дійдемо до неї. О, а тут в альтанці музиканти. Сьогодні якийсь концерт, бо зазвичай вона порожня. Генератор стоїть і працює, до речі. Напевно, живить музичні інструменти. А багато людей, молоді зібралося послухати. Але ще тільки налаштовують інструменти. Напевно, трохи пізніше розпочнеться. В парку ще он там є такий цікавий дитячий майданчик, багато гойдалок різних. Такий кадр гарний. Люди сидять, зелено так. Там он ще дитячий майданчик. Цікавий такий. А тут, до речі, молодь принесла з собою гамаки, причепили. І сидять, очікують на початок концерту. Леончик плескає. <laughs> Чекав, чекав на початок концерту, проте не дочекалися. Будемо йти, тому що вже такий доволі пізній час вечірній. Треба йти відпочивати. Ось ці кущі пахнуть. Це, господи, як вони називаються? Я забула. Жасмін. О, згадала. Пахне жасміном, бо він скрізь тут. Це ми вийшли вже на таку головну алею парку. Тут прям такий спів пташок навколо. І вид на старе місто. Хто книжку читає, хто сидить, спілкується. Просто.
Чуєте, да? Як пташки співають. І Леончик співає, да? Ти теж пташечка маленька? Пташеня. Звідси видно замкову гору, куди ми сьогодні не потрапили, але я думаю, завтра, післязавтра я знаю, як туди можна зайти ще, щоб з візочком пройти. Ну і все, виходимо тепер з парку. Дуже класна локація нашого готелю. Раз-два і ми вже в парку. Раз-два і на площі ринок. І вулиця дуже затишна і гарна, мені вона прям дуже сподобалась. Сергій пішов в магазин купити овочі, а я стою, розглядаю будинок. Леончик, трамвайчик твій любимий. <laughs> Може, ще покатаємось. Ладно, друзі, буду завершувати вже цей влог, такий він, напевно, коротенький. Всім вам щиро дякую за перегляд. Ми зараз будемо повертатися в номер, вечеряти, відпочивати. Дякую за перегляд. Тихої ночі нам всім і гарного вам настрою бажаю. До нових зустрічей. Па-па!